Добрий ранок. Важко розважати після хвилини мовчання, але ми ж з вами домовилися жити, жити з вірою, з подякою нашим героям і з улюбленою грою. Значить, в прямому ефірі знову Лото Забава.
Лото Забава.
Друзі, минулого тижня у нас народився мультимільйонер. І це для нас справжня сенсація, адже від початку повномасштабної війни це перший зірваний джекпот і омріяні три мільйони гривень. Три мільйони гривень виграв щасливчик із Чернігова. Він вже зголосився. Ми ще раз поздоровляємо вас і, звичайно, запрошуємо до нас у студію. Сподіваюся, ви приїдете. Якби ви знали, як ми скучили за переможцями. І, і не буду далі тягнути інтригу. Сьогодні у нас нарешті гість. Це переможець акції двадцять три роки разом. Знайомтеся, пан Зиновій з Києва.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я дуже радий вас бачити у нашій студії. Зазвичай тут було б дуже багато гравців. Ось, але такі часи. Повернуться ще обов'язково часи, коли тут будуть учасники розіграшів.
Буде повно.
Я уявляю, е, з якою, е, з яким нетерпінням ви чекали на сертифікат на автомобіль. І я вам його вручаю.
О, дякую.
Під умовні бурхливі оплески усіх фанатів Лото Забава. Скажіть, будь ласка, як давно ви граєте в Лото Забава?
Та з самого начала граю, я така.
З самого початку.
З самого початку.
Ну, ви молодець. Ну, от і є результат.
Дякую.
Я знаю, що зараз е, на вас дивляться ваші рідні та близькі. Можете передати їм вітання.
Ну, всім рідним і хто мене знає, привіт, я така. І всього найкращого.
<laughs> Я приєднуюся до цих привітань і хочу побажати е, вам і всім нам, звичайно, перемоги, а далі, щоб здійснилися всі наші мирні бажання. Дорогі друзі, знайте, з білетами Лото Забава тут здійснюються найзаповітніші мрії.
Лото Забава.
Ну що ж, це був головний переможець нашої акції до дня народження «Лото Забава». Але ж незабаром новорічні свята і без подарунків ви не залишитеся. Отже, я з радістю повідомляю, що рівно за тиждень, а саме вісімнадцятого грудня, відбудеться перший розіграш нової акції «Новий рік. Час перемагати». Умови акції і, головне, призи ви дізнаєтеся пізніше. Ну а якщо будуть проблеми з сигналом, зі трансляцією, то ви знаєте, де нас побачите у запису. А саме сайт М С Л, YouTube і Facebook. Ну а зараз, якщо у ваших руках лотерейний білет «Лото Забава», ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш тисяча двісті п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. Ну і ми розпочинаємо наш виграшний марафон розіграшем «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Я хочеться у фіналі цього розіграшу сказати: вітаємо, ви виграли триста тисяч гривень, але все покаже гра. А зараз всім удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером двадцять один. Колька під номером один. Колька під номером двадцять два. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером двадцять сім.
Кулька під номером сорок три. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Найбільший виграш, головний виграш – це триста тисяч гривень. І кожна парочка дарує вам одразу два шанси на виграш. Кулька під номером дванадцять. Адже кожна парочка складається із двох пірамідок. Кулька під номером сорок сім. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером п'ятдесят один. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень, панове, на вас чекатимуть, на вас чекатимуть триста тисяч гривень у розіграші парочка. А зараз, дорогі друзі, про найголовніше. Сьогодні війною пронизані всі наші думки, мрії, сподівання і наші справи. Тож я закликаю вас, давайте будемо зігрівати наших бійців на передовій. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це наш з вами іще один крок, іще один крок до перемоги. Все дуже просто. Купуйте квитки благодійну, благодійної лотереї «Дар» або скануєте кю ар-код і також таким чином купуєте онлайн квитки і допомагаєте, допомагаєте нашій армії. Але зараз час не лише грати, а час, як я вже сказав, допомагати і перемагати. Саме так, саме так називається м- наша нова новорічна акція «Новий рік. Час перемагати». І вже вісімнадцятого, рівно за тиждень, вісімнадцятого грудня відбудеться перший розіграш акції. І так, далі, чотири тиражі поспіль ми будемо додатково і гарантовано розігрувати по сто тисяч гривень. Це окрім мільйонів і головного виграшу. Отже, чотири тиражі поспіль ми будемо розігрувати по сто тисяч гривень. Таким чином ми додатково і гарантовано розіграємо чотириста тисяч гривень. А на п'ятий тираж, це буде фінальний тираж акції, ми розіграємо новенький, гарненький автомобіль.
Е, як стати учасником акції? Дуже просто. Необхідно купити чотири і більше білетів «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет і купити однією покупкою. І все. Спеціально реєструватися не потрібно. А потрібно вірити, вірити і перемагати. І ще раз хотів би наголосити, що, дорогі друзі, з білетами «Лото Забава» тут здійснюються найзаповітніші мрії. Хотів би наголосити, що сьогодні в великій грі на вас чекає головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це, панове, один мільйон гривень. Минулої торжі у нас сталася сенсація. Нарешті, нарешті у нас народився мільйонер. І не просто мільйонер, а мультимільйонер, який вже зголосився. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч із ним. Сьогодні ви познайомилися із паном Зіновієм із Києва. Він став головним переможцем у нашій акції до дня народження Лото Забава двадцять три роки разом, так називалася акція. І він виграв, виграв автомобіль. Нехай і вам посміхнеться удача, і нехай ви здійсните свої мрії завдяки Лото Забава. А зараз всім бажаю удачі і оголошую основний розіграш «Велика гра». Отже, велика гра тисяча двісті п'ятого тиражу Лото Забава. Ввімкніть, будь ласка, лототрон. Колька під номером вісімнадцять. Колька під номером сорок шість. Колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером сорок. Колька під номером тридцять один. Колька під номером двадцять шість. Отож, нагадую, головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Наш джекпот один мільйон гривень. Нехай удача також посміхнеться вам і ви станете новим мільйонером Лото Забава. А завдяки Лото Забава в Україні народилося вже чотириста двадцять сім мільйонерів. Колька під номером шістдесят дев'ять.
Тільки у цьому році народилося сім мільйонерів. Кулька під номером сімдесят один. І серед цих семи мільйонерів три мультимільйонери, які зірвали джекпот. А рік непростий. Кулька під номером шістнадцять. Бачите, а Лото Забава працює. І перемагає. І ми перемагаємо. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером п'ятдесят три. Білети Лото Забава, а також білети інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, у мобільному додатку, на сайті М С Л і на автозаправках. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером шістдесят один. Так приємно бачити в нашій студії гостей. І не просто гостей, а переможців і усміхнених переможців. Кулька під номером шістдесят три. Повернеться час, коли посміхатися буде вся Україна. Кулька під номером сорок п'ять. Отже, автозаправки, де ви можете придбати білети Лото Забава, також білети інших лотерей М С Л. Це такі заправки ВОК, Кло, Берсем і автозаправка Мото. Колька під номером п'ятдесят вісім. Благодійна лотерея. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» – це ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. І саме головне – це ваша допомога З С У, ваша допомога державі. Колька під номером сорок два. Велика гра триває. Е, лотерея «Переможна четвірка» – це ваш шанс виграти півмільйона гривень.
Кулька під номером сорок три. Велика гра, велика гра триває. І не забувайте, будь ласка, що сьогодні по закінченню нашого ефіру стартує нова акція, яка називається «Новий рік. Час перемагати». Кулька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває, а ми з нетерпінням чекаємо, чекаємо на народження нового мільйонера. Ось для тих, хто знає, повторюсь, для тих, хто не знає, повідомлю. Минулого тиражу у нас народився мультимільйонер. Кулька під номером двадцять один. Велика гра триває. Отож, минулого тиражу на, на, у нас народився мультимільйонер. Щасливчик з Чернігова виграв три мільйони гривень. Він зірвав джекпот, омріяний джекпот і виграв три мільйони гривень. Кулька під номером одинадцять. Велика гра триває. Отож, завдяки Лото Забава в Україні народилося чотириста двадцять сім мільйонерів. Минулого тиражу народився чотириста двадцять сьомий мільйонер. Наступна кулька, і це кулька під номером шість. Велика гра триває. У нас обов'язково буде головний переможець. Такі у нас правила. Без головного переможця велика гра не закінчиться. А я хотів би нагадати вам, що вісімнадцятого грудня відбудеться перший розіграш нової акції. Кулька під номером двадцять чотири. Велика гра, тр... Велика гра триває. Отже, вісімнадцятого грудня відбудеться перший розіграш акції. І так, чотири тиражі поспіль. Додатковий гарантовано ми будемо розігрувати по сто тисяч гривень. А на п'ятий тираж, це буде фінальний тираж акції, ми розіграємо автомобіль. Колька під номером тридцять вісім. Велика гра триває. Отож, не прогавте, не прогавте своє щастя, не прогавте свою удачу. Щоб взяти участь у акції, необхідно купити чотири і більше білетів Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень і однією покупкою. Кулька під номером сімдесят три. Велика гра зупиняється. Стоп, лото, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль п'ять нуль вісім один два. Вітаємо головного переможця. Щойно, шановний чи шановна, ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Е, шановний головний переможцю, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а зателефонуйте на гарячу лінію. Е, шановні, рівно за тиждень на вас чекатиме, знову чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, наш ефір закінчиться. І закінчиться для того, щоб дати дорогу новому святковому розіграшу «Лото Забава». Попри сирени і війну, ми будемо святкувати Новий рік і будемо святкувати радісно. Така наша принципова позиція. І рівно за тиждень, вісімнадцятого грудня, відбудеться перший розіграш нової акції. Акція називається «Новий рік. Час перемагати». Чотири тиражі поспіль ми розіграємо по сто тисяч гривень. Таким чином, додатково гарантовано ми розіграємо чотириста тисяч гривень. А на п'ятий тираж, це буде фінальний тираж акції, ми розіграємо автомобіль. Вам, звичайно, цікаво, який автомобіль. Ну що ж, доведеться не пропустити наступний тираж, і ви про все дізнаєтеся. Щоб стати учасником акції, необхідно придбати чотири лотерейні білети «Лото Забава», можна і більше, вартістю від двадцяти п'яти гривень і придбати однією покупкою. Попереду дуже багато свят. Андрія, Миколая, Різдво, Новий рік, Старий Новий рік. Отже, найкращий подарунок – це акційні білети «Лото Забава». Ви знаєте, можна вірити чи не вірити в чудо, але в Зе Се У неможливо не вірити. Це наші супергерої. Ми віримо в вас. Ми підтримуємо і допомагаємо вам. Лото Забава з Україною в серці. Бережи вас Боже і до нових зустрічей!
Лото Забава.